У вас нормальное давление сто двадцать восемь. Вы какие препараты принимаете от давления?
До цього госпіталю їдуть ветерани з усієї області, але зі спеціалістів тут лише терапевти. Вузьконаправлених фахівців немає. Лідія Пантеліївна на лікуванні вже десять днів та до невропатолога потрапила вперше.
Хирурга здесь нету и нервопатолога. Сейчас приехали, обследовали меня.
сімдесятидворічний Віктор Трохимович не нарадується приїзду ультразвукової діагностики. Чоловік уже і забув, коли йому востаннє заглядали усередину, а він півтора місяця страждає через нирки.
Чтобы почаще приезжали люди, которые обладают большим опытом работы, потому что здесь в основном контингент людей пожилого возраста.
Вихідний день на робочому місці для лікарів Мечниковського молодіжного руху – своєрідна традиція. За цей час вони провели вже з півтора десятка таких обстежень.
Все наши акции проводятся при поддержке и непосредственном участии нашего главного врача Сергея Рыженко, согласовываются с начальником Главного управления здравоохранения Валентиной Гинцбург.
Пацієнти зізнаються, коли тобі за сімдесят, без лікарів нікуди. А от дістатися до кваліфікованих спеціалістів в обласний центр – ціла справа. Не дивно, що на виїзну лікарню завжди попит. Цього разу, окрім пацієнтів госпіталю, на прийом прийшли ветерани, що мешкають у Роздорах.
Программа нашего губернатора, чтобы лучшие специалисты-медики с больницы Mechnikova могли доехать в самую-самую окраину области и посмотреть тяжелых больных, особенно ветеранов Великой Отечественной войны.
Больные проходят э, обследование, то, которое им нужно, чтобы можно было потом в дальнейшем провести лечение в больнице Mechnikova.
Результат обстеження у Роздорах – десятки кваліфікованих рекомендацій, направлення на лікування у Мечникова і призначення трьох операцій. Одна з них – з видалення пухлини. Наталія Магда, Віталій Правдюк. Деталі.